Хлопці, всім привет! З вами Ваньок. Коротше, приїхав кабаки обробляти культиватором, ось дивіться. Культиватор. Та як було нічого не доробляв. Такий груз поклали. Одноточка, хлопці. Та й, коротше, треба, щоб трьохточка була, але це його переробляти на заводське є заводське. Так, все, хлопці. Рушаю. Вибачаюся, звісно, за качество відео, казали там є підписчики. Немає грошей купити камеру, поки місь так. Все, погнали.